Джоель – це молодий хлопець, який добре зарекомендував собі в своєму чемпіонаті. Наші скаути звернули на нього увагу. В нього є швидкість, він добре володіє дріблінгом. Це те, що треба для нашого клубу. І вирішили разом з тренером, що він перспективний гравець, який в майбутньому може стати великою зіркою.
Молодому хлопцю з Еквадору адаптуватися в Європі та ще й у Східній Європі – це непростий виклик. Які умови створив клуб, щоб допомогти?
Зараз в клубі велика діаспора латиноамериканських футболістів, тому, я гадаю, для нього не буде проблем з адаптацією. Партнери по команді допоможуть йому швидше адаптуватися до вимог тренерського складу, до вимог нашого чемпіонату. І я гадаю, що це не так важко, як першому нашому легіонеру з Латинської Америки Мендосі було важко адаптуватися. Тому в нас є всі умови для того, щоб молоді футболісти прогресували. І ми будемо сподіватися, що він швидко адаптується до нашого чемпіонату, до тренувального процесу і найближчим часом буде допомагати команді в іграх.
Щодо найближчого часу, яка роль Джоеля в, вже в найближчих турах? Це гравець ротації чи потенційний стартовий склад?
Я гадаю, що тренерський штаб це вирішить. Все буде залежати від того, як він буде проводити тренувальні процеси, тренування, як швидко він адаптується, тому що український чемпіонат, він вирізняється силовою боротьбою, високою інтенсивністю. Це те, що відсутнє в чемпіонатах Латинської Америки, але індивідуальні якості гравців, вони на дуже високому рівні. Тому це вже завдання тренерського штабу, якомога швидше його адаптувати і інтегрувати його в склад команди.
Чи можна цей трансфер назвати частиною довгострокової стратегії, на кшталт побудови мосту з ринком Південної Америки?
Це довгострокова перспектива, тому що це молодий гравець, але зараз тенденції футболу, вони диктують нові умови для всіх клубів. Більше розраховують на молодих гравців, тому що вони більш витривалі, швидше відновлюються і, напевно, легше продавати молодого гравця. Тому я вважаю, що так, це довгострокова перспектива з прицілом на майбутнє і з побудовою клубу на майбутнє.